Примусова депортація українських дітей – дуже болюча тема для України, зазначила під час виступу на сесії ПАРЄ перша леді Олена Зеленська.
Триває прямо зараз, прямо в цей момент, коли ми говоримо.
Вона розповіла європейським політикам кілька історій на прикладах конкретних дітей, що побували в російській неволі.
Я маю навести кілька історій. дванадцятирічний Сашко був із мамою Сніжаною в Маріуполі, коли місто оточили російські військові. Разом вони пережили страшні обстріли, відсутність води, тепла, голод, поранення Сашка, поки їх не розділили росіяни, їм не дали навіть попрощатися. Хлопці сказали, що мама відмовилася від нього. Росіяни говорили, що я мамі не потрібен, що віддадуть в прийомну сім'ю в Росії. Це цитата хлопчика. Сашко зміг знайти телефон, щоб зателефонувати бабусі. І його вдалося врятувати, але мама ще у полоні російських окупантів. Інша історія. дванадцятирічна дівчинка Кіра також була з татом в Маріуполі, коли росіяни почали нищити місто. Тато, колишній капітан збірної України з водного поло Євген Обідінський, загинув під час бомбардування. Дівчинку окупанти вивезли до Донецька. Величезними зусиллями держави, громадських діячів, десятків людей бабуся і дідусь змогли обійняти онуку через місяці полону та невизначеності. Ще одна родина. Тато Євген, син Матвій, маленькі доньки Святослава та Олександра, також із Маріуполя. Після нищення міста окупанти почали процес так званої фільтрації мешканців. Мешканців, які вижили. Тата кинули до тюрми, а дітей забрали до притулку. Кілька місяців вони нічого не знали одне про одного. Діти знайшлися в пансіонаті під Москвою буквально за день до того, як їх мали всиновити росіяни. За цими історіями видно всю страшну технологію, як саме окупанти викрадають українських дітей. Найчастіше вбивши їхніх батьків або примусово розлучивши їх із родинами. А ще вивозять цілі дитбудинки та інтернати. Так трапилося, наприклад, на Херсонщині. Хлопчик Артем разом з іншими вихованцями Олешківського дитячого будинку-інтернату був депортований до Ер Еф. Бабуся та українські посадовці знайшли його вже в Росії. І це історії, які, на щастя, мають хороше закінчення, коли дітей вдалося повернути. Таких історій у нас наразі триста шістдесят одна.
Але є більш вражаючі цифри – дев'ятнадцять тисяч триста дев'ятнадцять. Це кількість дітей, які все ще перебувають у російській неволі. Але ця цифра не є остаточною. Ми не знаємо, що відбувається з нашими дітьми на окупованих територіях, зазначила перша леді України. Вона підкреслила, за кожним таким показником зруйноване життя, і не лише дитини, а всієї родини.
Не тільки дитини, а й всієї родини, всіх, хто місяцями не має спокою. Недаремно я акцентувала на початку, що це насильство.
Насильство, яке триває прямо зараз, бо прямо зараз якійсь дитині, так само як Сашку, брешуть, що вона не потрібна, що від неї відмовились. Якась дитина, як Кіра, плаче за вбитими на її очах батьками. Якихось дітей, як Матвія та його сестер, готують до примусового всиновлення. Прямо зараз вони не мають зв'язку із близькими. Ось чому ми критично не маємо часу. Кожен день, кожна година в полоні ламає психіку дітей і родин, коштує здоров'я і життя. Тому нам потрібне не тільки занепокоєння світу, нам потрібна вся можлива дієва допомога з їхнього визволення. Потрібен не тільки порятунок, але й справедливість. Гаазький суд назвав двох підозрюваних у депортації, але насправді їх тисячі. Бо це не випадковий злочин окремого злочинця, це ціла політика і цілий свідомий механізм Росії із відчудження дітей, позбавлення їх родин, імен, пам'яті, мови, коріння. Юристи ще скажуть тут докладніше про те, чому це є геноцид. Я ж хочу сказати як людина, як мати двох дітей. Виховуючи дітей, ми всі хочемо для них кращого життя. Ми розказуємо дітям про добро та зло, про хороше та погане. І ось це зло. Воно матеріальне, воно так виглядає. Не в метафорах, а в реальності. Ми, дорослі, так багато кажемо дітям про перемогу добра, правильних вчинків. І от зараз саме маємо це довести. Маємо врятувати дітей фізично і морально, якщо ми дійсно дорослі і відповідальні, якщо відрізняємо добро та зло. У прав людини немає кордонів, і коли дитинство в одній країні під загрозою, воно під загрозою повсюдно. Небезпека для українських дітей – це небезпека для інших дітей світу. Викрадення дітей і катування батьків – це зазіхання не тільки на нас, це зазіхання на все міжнародне право, на принципи співіснування, це виклик всім.
Депутати ПАРЄ зустріли слова Олени Зеленської оплесками.